Як же вони пахнуть? Боже, як пахнуть вже ці піони. Я їх нюхала би і нюхала. Тут ще є бутончики, які не розпустилися. До речі, добрий ранок. Ось, і е, особливо вони радують тоді, коли вони подарені просто так, без причини, так що буду ще тішитися цими квіточками. Такий рожевий, рожевий колір, прям під колір моєї піжами. Буду ними тішити ще пару днів. А зараз вам покажу свій сніданок. Я без цього ніяк, та? Дивіться, у мене перепелині яйця, це дуже корисний продукт, тому що там є всі незамінні амінокислоти, там є білку навіть більше, ніж в курячих яйцях, жирів більше, але вони безалергенні, гіпоалергенні. Величезна кількість вітамінів, мінералів у цих яйцях. Є, до речі, лізоцим, це природній антисептик, який підкріплює імунітет. Но якщо беремо по кількості, п'ять-вісім штучок це норма для дорослих і не більше двох-трьох, якщо маленькі дітки. Тут у мене ще є лаваш з сиром, велика кількість клітковини також, так, ще горішки, до речі, не додала. І ще я буду додавати тунець. Тунець – це також білок, і я ще додатково собі його додам, просто в власному соку, і буде тоді прям смакота-смакота. Я вже хочу їсти. М. Їм уже, <laughs> їм уже не чекаю, поки камеру виключу. А вам всім гарного, позитивного, яскравого дня!